Навчилися жити під постійними обстрілами. Прикордонне місто Вовчанськ на Харківщині щодня потерпає від ударів з артилерії та мінометів. Росіяни б'ють по житлових будинках, по цивільних об'єктах. Понад 4 тисячі людей уже майже рік живуть у постійній небезпеці. Доглядають худобу, садять городи і навідріз відмовляються кидати свої домівки. Наслідки ворожих атак у Вовчанську бачила кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова.
Прикордонний Вовчанськ. Звідси до межі з Росією менше 4 кілометрів. Тут не було жодного дня без обстрілів. Третина житлових будинків перетворилась на руїни. Людей на вулицях майже немає. Місцеві ховаються по домівках, бо прилетіти може будь-якої миті. Найгучніше на цій вулиці було, коли росіяни скинули 500-кілограмову авіабомбу на місцевий ринок.
Сюди впала бомба ФАБ 500, яка зруйнувала повністю ринок. Ви бачите самі, все було знищено.
Попри постійну небезпеку, у місті прибирають вулиці, працюють магазини. Найбезлюдніші місця тут коло багатоповерхівок. Мешканці звідси повиїжджали, бо газопостачання у Вовчанську немає вже 10 місяців.
Місто перебувало в окупації півроку, вони знаходились тут, вони знають, що це просто жилі будинки, що тут немає нікого, окрім місцевого населення, і свідомо обстрілюють місто. Вечорами літають і дрони, їхні розвідники, розвідують, щось дивляться.
З деяких населених пунктів Вовчанської громади напередодні оголосили примусову евакуацію дітей. Майже 200 дітлахів вже вдалося вивезти до безпечних місць. Нині у Вовчанську під обстрілами лишаються жити ще 4 тисячі людей. Вікторія Стрільцова, Віталій Павук, Харківщина, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.